На цьому червоному.
Громадська організація «Автохам Стрий» створена з ціллю інформувати людей про культуру поведінки на дорогах, забезпечувати порядок поведінки, порядок паркування на дорогах. Є багато стрийських активістів, які нам в цьому допомагають. На сьогоднішній день стараємось навести порядок на вулиці Базарна, особливо біля пожежної частини. Багато машин припарковані, не мають змоги пожежні частини, пожежні машини виїжджати при викликах. Хочемо навести порядок, допомогти працівникам ДАІ.
Рух «Автохам» виник чуть давніше, ніж ми почали цим займатися. Є була організація, вірніше, є організація «Автохам Львів», наші колеги, які мають хороший досвід. Ми з ними познайомилися в цілях е- популяризації правильного руху, правильного паркування. Ось, і проводимо сьогодні дану акцію. Ну, скажімо так, е- акція, яку ми проводимо, е- вона є не перший раз. Е- це вже не перша акція наша. Як бачите, результат сьогоднішньої акції – це є е, забезпечення вільного проїзду для наших пожежної частини. Раз. І друге, е, починаємо показувати, робити, <laughs> не, не знаю, як це, забезпечувати вільний проїзд і виконання правил дорожнього руху в плані паркування.
Водій, ви чуєте взагалі, що ми до вас звертаємося?
Ні.
Не чуєте? Від'їжджайте звідси. Мужчина.
Хлопці, не доставайте. І так тяжко.
От реакція водія, яку вона підійшла.